Екологічні проблеми теплоенергетики та теплокористування. Орієнтовні підрахунки показують, що щорічно в атмосферу Землі надходять десятки мільйонів тонн шкідливих газів і пилу від димових газів ТЕС, котелень, промислових підприємств та автотранспорту. Паливно-енергетичний комплекс, енергетика, транспорт і промисловість, де переважають процеси, засновані на горінні, є головними джерелами антропогенного збудження навколишнього середовища. За масштабним фактором його можна розділити на локальне, регіональне та глобальне забруднення, які тісно пов'язані між собою. Крім того, внаслідок хімічної взаємодії забруднюючих речовин можуть синтезуватися нові шкідливі інгредієнти, які значно небезпечніші для людини. При взаємодії канцерогенних вуглеводнів та оксидів азоту синтезуються сполуки, що діють на генний фонд людини. У результаті негативного впливу зростаючого енерговживання в багатьох районах світу вже сьогодні створилась дуже небезпечна екологічна ситуація. Басейни річок біля населених пунктів вийшли з природного стану і перетворились на забруднені каналізаційні системи. Повітряний басейн забруднений газовими та аерозольними викидами. Все це призводить до таких необоротних процесів, як руйнування озонового шару, виникнення парникового ефекту, утворення льодовикового ефекту. Через низьку термодинамічність, ефективність при перетворенні теплової енергії в інші види енергії відбуваються великі викиди теплової енергії в навколишнє середовище, що є причиною теплового забруднення. Крім того, мають місце забруднення ландшафту, знищення лісів, рослинності, диких тварин, плодоносного шару та інше. Оптичне забруднення атмосфери в певні періоди року, забруднення ґрунтових вод стічними викидами ТЕС та інших промислових об'єктів, акустичне, електромагнітне і електростатичне забруднення навколишнього середовища.
Робота виконана учнем восьмого А класу Єрмоленком Олександром.